Приїхав на перший точок. Точніше, ще не, ще не доїхав. Залишилось в мене ще кілька ловушок бджолиних. Три ловушки стоїть бджолиних. Зараз піду заберу останні ловушки. І на цьому сезон ловлі роїв буде закінчено. Забрав першу ловушку, поставив багажник і зараз поїдемо за рештою. Підемо зараз заберемо другу ловушку. Потрібно дивитися під ноги, тому що зараз холодні ночі, по-перше. По-друге, зараз дні теплі, сонячні, і такими днями вилазять всякі гадюки страшні грітися. Тому потрібно бути обережним, не натрапити, не дай Бог, ні на яку гадюку і на шершнів. Тому що бувають випадки, коли забираєш там, де не було роїв, то там часто поселялись шершні. Ну, в принципі, льоток видно, що навіть в павутині осів немає. Ну що, забираємо цю ловушку, їдемо далі. Заодно з сімейством зайшли в лісок подивитися, можливо, знайдемо кілька грибочків. І заодно тут в мене стоїть ловушка. Заберемо ловушку третю. Ну там ще в одному місці є ще кілька ловушок, але то вже потім, якщо спінемо, то заберемо, тому що потрібно скоротити бджолині сім'ї і зробити обробку проти кліща вароа. Вон, бачу, стоїть ловушка. І хтось біля моєї ловушки щось копав. Цікаво. Ну це, це скоріш за все лис хотів вирити нору. Але в ловушці сидів злий шершень, який відігнав благополучно лиса від моєї ловушки. Ну і сам шершень, будемо надіятись, що тут його нема. Ось, друзі, стоїть така комашня в рот лізе. Ось така суха груша. Ну, вона дуже стара. Для прикладу, ось дивіться, телефон і сама груша. І дивіться, ось там ось дупло видно. І тут дупло. Ну, я часто коло цієї груші ходив. І зараз вам покажу. Я за, за, посвітив фонариком всередину. Дивіться, що там є, друзі. Зараз так вам засвітити, щоб було видно. Вон, бачите, думаю, буде видно. Трішки засвітило. Кусок сота. Кусок, друзі, сота. Ну, вроді би бджолиний сот. Е, ну, тобто трутневого розплоду. Вроді би, да. Можливо, тут навіть колись був рій. Е, в слідуючий, в слідуючий, друзі, раз. Ось забрав третю ловушку, вже несу до машини. Просто в слідуючий раз, тобто не слідуючий раз, а на слідуючу весну. Якщо буде все нормально, дай Бог доживем, дай Бог всім здоров'я. Я візьму рамку магазинну, тому що туди влізе тільки магазинна рамка. І якби встановлю в те дупло магазинну рамочку. І, можливо, туди, дай Бог, прилетить рій. Хто за таку ідею, напишіть, будь ласка, в коментарях, в коментарях, що ви думаєте по поводу цієї справи. Зачепив за гіляку. Було б цікаво, що туди заселився рій. Ну, меду він по-любому принесе, тому що соняшник в нашій місцевості, поки, слава Богу, сіють. Ну, йому єдина допомога ройові, коли залетить, це тільки осіння обробка проти кліща. Тобто я прийшов би е, самий рій, оброб, поставив би кілька пластинок і все, і думаю, рій благополучно перезимував би. Приїхав я на силочку на перший точок. Бурани вище колін, як завжди, на пасіці. В цьому році я рідко буваю, тому трішки така ситуація, трішки боюсь, тому що тесть дзвонив, що багатьох пасічників в цьому році оси вибили багато сімей.
Постійно, постійно тут в мене напади. Ось тут дуже хороші яблучка. Всі такі здорові яблучка, вони дуже смачні. Потрібно буде назбирати з собою, як доїхати на другий точок. Так, зараз ми так пробіжимось по пасіці, подивимось ситуацію, чи все на місці. Приїхав. Потрібно, друзі, поскорочувати бджолині сім'ї, по-перше, а по-друге, по-друге, обробити обов'язково проти кліща вароа, тому що показував я в попередньому відео, там ситуація страшна, можна сказати, кліща дуже багато. Дивіться, як хаотично літають бджоли, оси. Бачите так, біля кожного вулика. Ага, це оси. Це бляха оси. Оси і бджоли. Ну, давайте перейдемо на іншу сторону. Ну, тут бачите, тут такі старі вулики. І десь тако, можливо, десь є щілини. Десь є щілини, і бджоли чують ці запахи, тому і летять, і напади роблять. Ну і тут перенасиченість на першому точкові, можна сказати, що перенасиченість йде. Дивіться, друзі, скільки ось бджоли. Дивіться. А внизу дивіться, скільки осів. Біда просто. Дивіться. Бачите, ось оса сидить. І воно внизу, внизу прямо напад іде осів. Ну, ось дивіться. Сидять бджоли на прильоті, охорона. Ось тут так само сидять бджоли на прильоті. Ай, бляха! <clears throat> Бджола вже вжалила в руку. Так, тут, тут вроді все гаразд. Ну, я думаю, бурани більше будуть. Ну, в принципі, можна миритися. Буває похуже. Так, з бджолами зрозуміло. Потрібно зараз піду переодягнусь і буду починати пробувати працювати. Ну, не знаю, дадуть мені оси працювати, не дадуть. Ну, попробую буквально кілька сімей.
з кількома сім'ями попрацювати. Якщо дадуть працювати, то це буде добре. Якщо не дадуть, то просто бджолам поставлю пластини проти кліща чи від кліща і все. А збирати бджіл буду вже пізніше, ближче, ну, вже такою глибокою осінню, якби теж бджіл добре збирати, тому що навіть в таку холодну погоду, коли температура там дванадцять градусів, чотирнадцять, бджоли так вже більш до клуба збиваються, тоді якби теж бджоли добре збивати, тобто збирати бджолині гнізда. Ну, в принципі, таке, таке було відео сьогоднішнє про поїздку на перший точок. Забрав я ловушки, вигружу ловушки на їхній, на зимівлю. А весною знову розпочнемо ловлю роїв, якщо буде все гаразд, дай Бог. Будемо знову ловити рої, розширяти пасіки і загалом пасічникувати. Ну що ж, друзі, як завжди, до зустрічі на пасіці.